Вакарій Київської єпархії. Давайте привітаємо.
ЄПИСКОП ЄФРЕМ.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, мужі наші воїни, захисники, дорогі друзі. Щиро вітаю вас із цим восьмим молитовним сніданком Переяславщини. І в першу чергу хочу передати вам вітання і благословення від предстоятеля Православної церкви України, блаженнішого митрополита Київської всієї України Епіфанія. Нещодавно блаженніший владико взяв участь у молитовному сніданку, який проходив у Сполучених Штатах Америки. А сьогодні ми фактично продовжуємо цю молитовну традицію тут вже на нашій українській землі. Тому що кожен молитовний сніданок – це не про їжу, в першу чергу, а про молитву, про подяку Богу, який засвітив нам світло нового дня. Ми бачимо, як мальовничо сьогодні на снігу виграє сонячне проміння, але ми з вами знаємо, що ми прожили ще одну важку ніч, сповнену тривог, сповнену сумних новин, знову поранені наші міста і села. Але ще важче сьогодні нашим воїнам, які на лінії фронту захищають непорушність кордонів нашої української держави. І ще один сумний привід ми сьогодні маємо, тому що цими днями ми вшановуємо подвиг ще одних новітніх героїв, героїв Небесної Сотні, які постраждали на Майдані в часи Революції Гідності. Нехай Господь прийме їхні душі в свої небесні оселі і подасть їм вічне і блаженне життя. Ми ж маємо відповідальність перед усіма ними продовжувати ту боротьбу. Але знаємо, що справжня боротьба за правду і за істину тільки тоді досягає успіху, коли вона звершується з допомогою Божою. І ми, подібно до царя Давида, який, будучи простим пастирем, постає проти мужнього Голіафа, сьогодні ми протистоїмо підступному, жорстокому ворогу. Але нехай не сумнівається серце наше, тому що Господь сильний нам допомогти. Звичайно, ми і минулого року, і позаминулого року молилися за мир, і ще сьогодні не маємо цього мріяного миру.
І іноді лукавий підкидає нам думки, ніби наші молитви не вислухані, ніби Господь не сильний нам допомогти. Але відкинемо всякий сумнів і всяку недовіру. Тому що все-таки саме за благодаттю Божою сьогодні ми зібралися тут, підносячи і подячні, і благальні наші молитви про мир в Україні, про розквіт і благополуччя, про добре майбутнє для наших дітей і за увесь світ. Тому що кожен із нас на своєму місці відповідальний за те, яким буде наше майбутнє. А світлим воно буде тільки з допомогою і благословенням Божим. І безліч людей сьогодні приходить до нас, приходить до церкви, приходить, щоб знайти якусь надію і підтримку. Коли навколо стільки болю, суму, зла і втрат, людина шукає якоїсь опори. І тому багато хто знаходить цю опору у Бозі, в надії на те, що Господь не залишає нас. І коли зло збільшується, коли здається, що воно не покаране, що воно тільки зростається, але ніяк не перемагається, нехай не сумує серце наше. Господь близько до кожного із нас, і Господь сильний допомогти кожному із нас. Тож, коли покриває нас сум і відчай, звернемося до Слова Божого, яке дає нам утіху і підтримку. Ось пророк Авакум дає нам відповідь на те, що відбувається навколо. Ти прошив голови його можновладців їхніми ж списами, коли вони примчали, як ураган, і вже готувались нас розпорошити, таємно радіючи, вони були вже готові таємно проковтнути убогого. Твоїми кіньми ти потопчеш море, здіймаючи шумування великих вод. Я почув, і затремтіло моє нутро під час цієї вістки, задрижали мої губи. Біль пройняв мої кості і почали підкошуватись піді мною мої ноги. Але я повинен залишатись спокійним, очікуючи дня скорботи, який прийде на народ, котрий чинить для нас утиски. Тому хоч би не розцвіла смоковниця і не було врожаю на виноградній лозі, хоч би не вродило оливкове дерево і не було врожаю в полі, хоч би не стало овець у кошарі та скотини в стайнях, то й тоді радітиму в Господі і веселитимусь в Бозі мого спасіння. Адже владика Господь моя сила, Він зробить мої ноги, як у лані, і на верховини мене поведе.
Дорогі брати і сестри, коли здається, що всі обставини проти нас, коли звідусіль приходить до нас розчарування і біль, знаймо, що Господь близько до кожного з нас. Піднесемо йому молитву за нашу Україну і за наших захисників. Господу помолимось, Господи помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось Тобі, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славою перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх у всьому охороняє. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву. Нехай Господь благословить Україну. Слава Богу, слава Україні!
Героям слава!